Кворум є. Хто за те, щоб відкрити засідання? Одноголосно. Так, я оголошую порядок денний. Перше питання. Прийняття остаточного повторного рішення про реєстрацію або відмову в реєстрації кандидата на посаду Васильківського міського голови Майстер Ірини від політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Так, Майстер нам додала повторно.
Ні, ви спочатку.
А, я вибачаюсь, друге питання. Прийняття остаточного рішення про реєстрацію або відмову в реєстрації кандидата на посаду Васильківського міського голови Савова Сергія Олександровича від Васильківської міської організації «Політична партія «Удар», Український демократичний альянс за реформу Віталія Кличка.
Олександрович.
Третє питання. Прийняття остаточного рішення про реєстрацію або відмову реєстрації кандидата на посаду Васильківського міського голови Змаєвої Ольги Євгеніївни від Васильківської міської організації політичної партії «Удар», Український демократичний альянс за реформу Кличка Віталія Кличка. Четверте питання. Прийняття остаточного рішення про реєстрацію або відмову реєстрації кандидата на посаду Васильківського міського голови Боровика Анатолія Павловича від Васильківської міської організації політичної партії «Нова політика».